Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, двадцять шосте червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Іван, Яків, Килина, Ганна, Антоніна. Талісманом людини, народженої двадцять шостого червня, є місячний камінь. Незвичайний камінь, який відрізняється унікальним відтінком з переливами. В середні віки вірили, що місячний камінь допомагає віднайти кохання та побачити своє майбутнє з другою половинкою. Народний календар. двадцять шостого червня в церковному календарі День пам'яті святої Акилини. Цього дня не варто скаржитися на будь-кого або будь-що. Не йдіть далеко від дому після полудня. Заборонено через міру ділитися радощами з іншими людьми. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Собаки катаються по траві до негоди. Півень співає до дев'ятої вечора, чекайте на дощ. Світить сонце, але курчата ховаються під курку квочку, погода погіршиться. Мошкара літає до гарної погоди. Павук-хрестовик забрався на заході сонця в павутину, наступного дня буде суха погода. Із самого ранку стоїть сильний запах квітів та трави, чекайте на дощ. Наші предки називали двадцять шосте червня Килина Гречишниця, тому що вірили, що свята допомагає їм сіяти та вирощувати гречку. Вважалося, що саме цього дня наступає справжнє літо і з'являється багато оводів, комарів та інших комах. В народі навіть існувало повір'я, якщо двадцять шостого червня ходити лісом, то комарі бісяться. Обов'язково на стіл готували страви з гречки, а також пригощали ними всіх, хто йшов повз будинок. Наші пращури ввечері двадцять шостого червня слідкували за місяцем. Якщо він у білому колі, то буде дощ. З цього періоду настає кінець горобиним ночам. За останні сто тридцять років двадцять шостого червня максимальна температура повітря складала тридцять цілих шість десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Мінімальна ж складала сім цілих чотири десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині тридцять хвилин, а зайде за горизонт о двадцять першій годині дванадцять хвилин. Це був народний календар.
Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять шостого червня в Україні і світі Міжнародний день боротьби проти зловживання наркотиками та їх незаконного обігу. Зловживання наркотиками вважається найбільш загрозливим явищем сучасного світу. Досить швидко наркотичні препарати призводять людину до втрати здоров'я та моральної деградації. Щоб посилити співробітництво країн світу проти наркотичної залежності та збільшити поінформованість людей про шкоду наркотиків, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила офіційний міжнародний день.
Нам з раннього віку наголошують, наркотики – це погано, але дорослі не завжди можуть бути гарним прикладом. Завзяті курці, любителі алкоголю. То чи справді наркотики зло? Чому вони так змінюють людей і як працюють? Вперше про наркотики нам стало відомо завдяки шумерам, які жили за п'ять тисяч років до нашої ери. Наркотики вживали люди різних культур і заради різних цілей. Китайці вважали гашиш лікувальною травою, яка допомагала позбутись розсіяності та кашлю. Скіфи використовували конопляне насіння для розпалювання лазні, а південноамериканські індіанці під час проведення церемонії виклику духів жували листя коки. Навіть Гомер, відомий давньогрецький поет, у своїй прекрасній епопеї про Одіссея писав про подароване Єленою Прекрасною зілля, що й біль вгамує, і горе дозволить забути. Як ви вже здогадалися, наркотичні речовини отримали широке застосування в медицині завдяки своїм особливим властивостям. Різноманітні зілля, мазі, трави допомагали людям впоратись із болем, безсонням, застудою, втомою та поганим настроєм. Навіть у сучасній медицині деякі з них продовжують використовувати для полегшення страждань важкохворих людей. Але якщо ці природні чудо-травки та їх сучасні синтетичні замінники допомагають зцілювати і полегшувати біль, що ж їх робить такими небезпечними для здоров'я? Практично усі наркотики напряму чи побічно націлені на систему заохочення мозку. Так-так, це та сама система заохочення, яку використовують для дресирування тварин, тільки у ролі циркової тваринки опиняється людина. Річ у тім, що більшість наркотиків збільшують вироблення гормонів дофаміну та серотоніну, які формують відчуття задоволення, у десятки разів. Зазвичай у людини вони синтезуються завдяки позитивним емоціям від смачної їжі, приємної музики чи гарних спогадів про зустрічі з друзями. А наркотики своєю чергою просто обманюють систему заохочення, дозволяючи досягти відчуття задоволення штучним шляхом. Таке втручання змінює функціонування центру задоволення, адже руйнує до п'ятдесяти відсотків нейронів, які синтезують дофамін. І щоб отримати таку ж порцію задоволення, як раніше, мозок вимагає постійного збільшення дози наркотиків. Так і виникає залежність. Відмовитись від наркотиків організму стає все складніше через синдром відміни. Він проявляється в тому, що під час зниження дози бажаної отрути чи повної відмови від неї, фізичний і психічний стан людини різко погіршується. Починається ломка, під час якої людина може відчувати нестерпні болі. Через них людина не може думати ні про що, окрім як про нову дозу.
Чим довше людина вживає речовини, які її дурманять, тим швидше завершується дія чергової дози, і одразу з'являється потреба у новій. Чим сильніший наркотик, тим швидше формується цей синдром. Безсоння, погіршення пам'яті, головний біль, психоз, виснаження, імпотенція, порушення роботи різних органів, інсульт та інфаркт – і це геть не повний список проблем, якими можуть обдарувати нас наркотики. А вживання ін'єкційних наркотиків може призвести до зараження різноманітними інфекціями, у тому числі ВІЛ-інфекцією. З розвитком науки та медицини змінювалось і застосування наркотичних речовин. У дев'ятнадцятому столітті та на початку двадцятого вільно продавались продукти, що містять заборонені сьогодні речовини, такі як героїн, кокаїн, морфій, метамфетамін та багато інших. Усе це продавалось у вигляді ліків від різних хвороб. Навіть відома усім газована вода Кока-Кола у період з тисяча вісімсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот третій рік вважалась лікувальним напоєм. У її складі був кокаїн. Пам'ятайте, що ресурси нашого організму не безмежні, і будь-який з наркотиків завдає йому шкоди тою чи іншою мірою. Навіть такі легалізовані наркотики, як алкоголь чи тютюн, можуть стати причиною багатьох проблем. Тому, шановні, остерігайтесь дивних дядь у пальто, які пропонують чарівні таблетки й порошки на вулицях. І пам'ятайте, що наркотики – це погано.
Інформацію взято із відеохостингу YouTube. Також двадцять шостого червня Міжнародний день на підтримку жертв тортур. Дату обрали не випадково, адже саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року набула чинності Конвенція проти жорстоких тортур, яка є однією з ключових ініціатив охорони прав та гідності людини. А ще двадцять шостого червня святкують День косметолога, День народження зубної щітки, Всесвітній день виробників холоду, а також День кримськотатарського прапору.
Мави кок – блакитний колір у тюркських народів, синонім чистоти і свободи. Тарах-тамга, символ державної влади, відображався на друку, монетах і документах Кримського ханства. Прапори тамга затверджені як державні символи на першому курултаї в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На другому курултаї прапор затвердили як національний. Кок-байрак, блакитне полотно і герб Тарах-тамга – національна символіка кримських татар.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять шосте червня – Атюша з десятої до п'ятнадцятої. двадцять сьоме червня – Атюша з десятої до п'ятнадцятої. двадцять восьме червня – Шабалинів з десятої до п'ятнадцятої. двадцять дев'яте червня – Нехаївка з десятої до п'ятнадцятої. тридцяте червня – Придеснянське, Мезин з десятої до п'ятнадцятої.
Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе відключення електроенергії у червні. Можливе планове відключення електроенергії двадцять шостого червня з восьмої години ранку до вісімнадцятої тридцять години вечора у таких населених пунктах: Жернівка, Райгородок, Поліське. Дізнатися детальніше, за якими вулицями можливе планове відключення електроенергії, ви можете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Оголошення відключення електроенергії». Окупанти обстріляли два села на Чернігівщині. Станом на тринадцяту годину двадцять п'ятого червня російські війська вчергове обстріляли прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З другої десяти до другої тридцяти зафіксовано п'ять приходів, ймовірно, з міномету сто двадцятого міліметра в районі населеного пункту Грем'ячка. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. З десятої сорок до десятої п'ятдесят три зафіксовано три приходи, ймовірно, з міномету сто двадцятого міліметра в районі населеного пункту Тимоновичі. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Інформацію взято із сайту Челайн. Град завалить Україну, все буде плавати. В країну мчить потужне похолодання. У вівторок, двадцять сьомого червня, дощі пройдуть у північній частині України. Вдень також у західних областях місцями грози та град. Погода в Україні до кінця червня буде холодною, нестійкою і вологою, як повідомляє синоптик Ігор Кибальчич. Місцями дощі супроводжуватимуться грозами, градом та шквалистими посиленнями вітру. Температура повітря різко впаде, але виняток становитиме південна половина України, де максимальні денні температури сягатимуть часом позначки плюс тридцять градусів за Цельсієм. Погода на тиждень. У понеділок, двадцять шостого червня, помірні місцями значні дощі пройдуть у північних, східних та місцями південних областях. Тут також очікуються грози в окремих пунктах град і шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У західних і центральних областях переважно без опадів. Вітер північно-західний, на південному сході південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів Цельсія. У північних областях плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, в Одеській області до плюс тридцяти одного градуса за Цельсієм. Вівторок, двадцять сьомого червня. Дощі пройдуть у північній частині України, вдень також у західних областях місцями грози. На решті території країни переважно без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься в межах одинадцять-шістнадцять градусів. На південному сході до плюс вісімнадцяти, Вдень у південній половині плюс двадцять сім, плюс тридцять два. В інших регіонах плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсія. Середа, двадцять восьме червня. Вночі без істотних опадів. Вдень у південних західних областях і на крайній півночі країни невеликі, місцями помірні дощі з грозами. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час плюс дванадцять, плюс сімнадцять, на півдні до плюс двадцяти. Вдень максимальні значення виявляться в межах вісімнадцяти-двадцяти градусів. У південних і східних областях плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів за Цельсієм. Четвер, двадцять дев'яте червня. По всій території України очікується дощова і прохолодна погода. У південних і східних областях пройдуть рясні дощі, місцями з грозами. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градусів Цельсія. П'ятниця, тридцяте червня. Збережеться нестійка і дощова погода в більшості областей України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси за Цельсієм. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.